Доброго дня! Сьогодні ми зібралися з вами не просто так. 14 лютого – це день, коли навіть найсерйозніші люди стають трішки романтиками, а найстриманіші – трохи сміливішими.
Сьогодні той день, коли навіть ті, хто каже «мені не до кохання», все одно чекають або повідомлення, або хоча б Wi-Fi без лагів.
Сьогодні у нас Love Battle, де дві команди зійдуться в битві розуму, гумору і знань про кохання шкільного рівня.
А зараз ми зустрічаємо шаленими оплесками тих, хто бачить фальшиві почуття за 3 секунди.
Тих, хто може визначити рівень романтики по одному погляду. Спеціаліст із щирих поглядів, експерт із розбитих сердець і склеєних стосунків, головний детектор крінжу Пронякіна Ольга Іванівна. Головний стрілець сердець, координатор метеликів у животі, контролер взаємних лайків Анастасьєва Ірина Анатоліївна. Провидець шкільних крашів, експерт із майбутніх весіль, аналізатор сумісності по TikTok Альона Геля.
Отже, журі на місцях, погляди серйозні, блокноти відкриті, серця, сподіваємося, теж. А це означає лише одне – жарти закінчилися, починається боротьба.
Сьогодні ми з'ясуємо головне питання століття: хто ж крутіший – хлопці чи дівчата? Представляємо вам команди 9 А та 9 Б класів, які готові довести, що їхні серця б'ються голосніше за оплески залу. Зустрічайте, команда дівчат! Дівчата, які доведуть, що вони можуть усе. Хлопці, які впевнені, що можуть ще більше. Будь ласка.
Кожен конкурс журі будуть оцінювати за такими критеріями: креативність, командна робота, відповідність завданню. Оцінювання відбуватиметься у межах від 1 до 10 балів. Тож команди приготувалися. Ми розпочинаємо перший конкурс.
Готові? Починаємо? Починаємо. І ви готові? Оплески. Отже, перший конкурс називається Love Асоціації. Зараз я запрошую до мікрофонів по одному учаснику з кожної команди. На екрані ви побачите слово. Вам потрібно назвати перше, що спадає на думку, але пов'язане з коханням. Ну, наприклад, дзвінок. Найромантичніший звук у школі. Зрозуміло? Починаємо? Починаємо. Прошу.
Школа. Люблю спілкуватися з учнями.
Класний керівник усміхнувся та сказав: "Симпатія – це добре, але контрольна важливіша".
Телефон. Обожнюю робити селфі.
Тік-ток – це місце, де народжується справжня пристрасть.
Урок. Люблю списати.
Домашка. Через мою любов до комп'ютерних ігор домашка знову втратила мене.
Отже, щойно ми з вами впевнилися, якщо закоханий, то навіть слово «контрольна» звучить романтично. Журі, виставляємо свої бали, а ми продовжуємо.
Наступний конкурс має загадкову назву. Пантоміма – це точно про любов. Інколи почуття важко пояснити словами, але мімікою та жестами, будь ласка. Зараз ми запрошуємо одного учасника від команди хлопців. Він підходить до команди дівчат, які показують йому ситуацію, яку він має показати своїй команді лише за допомогою жестів. На показ кожного слова у вас є 30 секунд. Потім наступне слово показують команда дівчат. І так по черзі. Починаємо.
Дійсно так? Добре, вгадали. Дівчата. Що це може бути?
Напевно, зближення.
Образа. Хлопці, це ревнощі? Хлопці? Зізнання, так? Вгадали? Добре. Дівчата, остання. Настя. Перше побачення, так? Хлопці, вгадали, дівчата? Перше побачення? Так, добре.
Журі оцінюють креативність та акторський талант наших учасників.
А ми з вами продовжуємо. У сучасному світі кохання часто починається з одного повідомлення або закінчується одним коротким ок. КОНКУРС називається «СМС від Купідона». Ми зачитуємо ситуацію, яку надіслала вам у месенджер ваша друга половинка. А ви за 30 секунд придумуєте відповідь, щоб врятувати кохання. По закінченню часу по одному учаснику з команди підходять до мікрофонів та зачитують свою відповідь. І так, перша ситуація. Вам приходить повідомлення. Ти забув або забула про побачення. Час пішов. Відповідь.
Вибач, у мене другий часовий пояс.
Я готував подарунок. Я готував подарунок.
Супер. Повідомлення номер 2.
Повідомлення. Тебе бачили з іншою або іншим. Як же ж тут ви будете викручуватися? Будь ласка, учасники.
Це моя двоюрідна сестра.
Логічно.
Ти забув, що в мене є брат?
Добре. Викрутились. Третя ситуація. Ти переплутав або переплутала чат і написав, написала щось дуже особисте в класний. Готові?
Я хотіла вас розіграти, сьогодні ж 1 квітня.
Добре, викрутилась.
Мене взламали.
І останнє смс. Ти поставила лайк під фото своєї колишньої або колишнього. Учасники.
Це щоб ти не забував про мене.
Добре.
Я переплутав з кнопкою "Заблокувати".
Добре.
А у нас наступний конкурс. Танцювати вміють не всі, але рухатись під музику зобов'язані. Зараз всі учасники команди дівчат виходять в центр сцени, де буде грати музика. Всі танцюють.
Зараз ви просто рухаєтеся, як вам.
Стоп! Тепер ваш танець продовжується в не зовсім звичному вигляді. Перша учасниця танцює тільки плечі, друга тільки ноги, третя танцює як після важкої контрольної. Четверта учасниця танцює дуже швидко, ніби відео поставили на швидкість 2х. П'ята учасниця танцює лише мімікою обличчя, шоста ніби ти дуже на когось образилась. Поїхали, музика!
Дівчата, ви навіть в таких дивних танцях чарівні. Дякуємо, проходьте на свої місця. А на танцювальний батл ми запрошуємо хлопців.
Бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так. Танцюємо, танцюємо, хлопці! Активніше!
Стоп! А тепер у першого учасника танцюють тільки руки. Другий учасник танцює дуже повільно, ніби відео на 0,5. Учасник третій, ніби щойно почув, що завтра дистанційка. Четвертий учасник, ніби тобі дуже смішно, але не можна сміятися. П'ятий учасник, як робот із майбутнього. І шостий учасник танцює, ніби підлога дуже гаряча. Поїхали, музика!
Уночі всі міста міцно сплять, а я вже забув, як то спати. Кожний раз, кожний раз, кожний раз, кожний раз, коли ти проходиш поруч, милая. Коли ти проходиш поруч, милая.
Так, хлопці розм'ялися. Прошу на місця.
І так, журі підраховує бали, а у нас на черзі наступний конкурс під назвою «Ти ж мій» або «Ти ж моя». Усі люблять чути лагідні пестливі слова на свою адресу, але компліменти, на жаль, можуть робити лише одиниці. Зараз ми перевіримо, наскільки наші учасники вправні у романтичному красномовстві. Поки учасник говорить, і наступному мікрофон він не передає. Переможе, як завжди, дружба, але додатковий бал отримає та команда, чиї компліменти будуть найщиріші, найвишуканіші та найромантичніші. Ну і хто скаже більше красивих слів. Починають хлопці. Хвилина пішла.
Твоя грація наче у кішки.
Виглядаєш дивовижно.
Сонечко.
Гарна форма.
Тебе гарні очі. Тебе гарні очі.
Ти як роза в полі троянд.
Ти наче Джульєтта.
У тебе дуже красиве волосся.
Ти дуже приваблива.
Приголомшена.
Ти наче янгол, який зійшов з небес.
В тебе дивовижна коза.
Нічого собі.
Я готов потонути в твоїх очах.
Ти дуже красива.
Романтично. Все, хлопці, хвилина закінчилася. А на нас чекають компліменти від дівчат.
В тебе гарна посмішка. Ти такий гарний. Дуже гарно граєш.
У тебе гарне почуття і гумору.
Ти добре граєш. Хоча не кожен думає, чому в тебе такий. Ти гарний. В тебе гарна зачіска. В тебе такі красиві глаза. В тебе гарна усмішка.
Ты как пельмешек.
Ти розуміючий. Ти найкрасивіший. В тебе гарний зріст. В тебе така красива талія.
Так, всі в нас дуже красномовні. Да? Ми впевнилися, що і хлопці, і дівчата вміють робити компліменти.
А у нас останній конкурс. Кажуть, що хлопці і дівчата з різних планет. І сьогодні ми перевіримо, це міф чи реальність. Ось зараз буде конкурс, у якому доведеться розбиратися у тому, що взагалі не твоя стихія. На екрані кожній команді будуть показані картинки з предметами, але є один нюанс. Дівчата вгадують суто хлопчачі речі, а хлопці дівчачі, без підказок, без гугла і без фрази «я не знаю, я не користуюсь». Переможе той, хто вгадає найбільше предметів. Розпочинають дівчата.
Скейт. Скейт. Бутсы. Баллончик с краской. Шведская стенка. Ну, бутылка для воды. Спортивная. Ключ.
Гантелі. Груша.
Хлопці, ваша черга. Речі, якими користуються суто дівчата. Поїхали.
Расческа. Плойка. Патчі. Для губ. Карта для дітей.
Кьорлер, Даня, знав ти таке?
Туш. Спонж.
Дякуємо за участь.
Що ж, тепер ми точно знаємо.
Зрозуміти одне одного можливо.
Але іноді це дуже смішно.
Оплески нашим учасникам. І поки журі підраховують бали за всі конкурси, учасники приготували для вас ще один сюрприз. Зустрічайте найкреативніших дівчаток з 8 А класу.
Homies at the park, they pulling up, I'm like, "Que pasa?" Skating through the suburbs too, but I speak por la raza. Leaning on this longboard, yeah, for sure, but I got balance. If it ain't that sticky icky, then I don't want nada.
All my friends know the low rider. The low rider get a little higher.
Аплодуємо! Дівчатка, пора.
Доброго дня усім! Отже, сьогодні в залі панувала досить така неймовірна енергія. І ми побачили битву двох світів. Це команда хлопців. Привітайте, будь ласка, їх. І команда дівчат. Це дійсно можна порівняти як битву двох планет. Це планета Марс.
І плюс планета Венера. Дівчата себе показали і очарували нас своєю красою, своєю витонченістю, вишуканістю, креативністю. Ну а хлопці нас вразили своєю харизмою. Вони такі були гумористичні, жартівливі і лицарським духом. За результатами переможців цього конкурсу ми вручаємо хлопцям. Підтримайте, будь ласка. А учасникам батлу, дівчатам, ми також вручаємо грамоту за їхню участь.
Любов і радість із любові, любов і радість для добра. Сьогодні свято загадкове, навколо музика луна. Даруємо сердечка, співаємо пісні і любимо ми завжди такі щасливі дні. І любимо ми завжди такі щасливі дні. Даруємо сердечка, співаємо пісні. Любов і радість із любові, навколо щира метушня, бо по секрету Валентинки даруєм друзям цього дня. Даруємо сердечка, співаємо пісні і любимо ми завжди такі щасливі дні. І любимо ми завжди такі щасливі дні. Даруємо сердечка, співаємо пісні. Мрієм, щоби нас любили, і любимо ми навколо всіх. Так хочем, щоб усі дружили, і щоб лунав навколо сміх. Даруємо сердечка, співаємо пісні і любимо ми завжди такі щасливі дні. І любимо ми завжди такі щасливі дні. Даруємо сердечка, співаємо пісні. Даруємо сердечка, співаємо пісні. І любимо ми завжди такі щасливі дні. І любимо ми завжди такі щасливі дні. Даруємо сердечка, співаємо пісні.